Продовжую зйомку, зараз я вам запишу. Ой, кажу, ну, зачитаю. Так, оце я там загнув адрес. Коротше, це вже второй раз таке приходить, воно вам видно. Не так. Так, звертаємо, шановний споживачу, звертаємо вашу увагу, що постановою Кабінету міністрів України від 29 там па-па-па-па-па були внесені зміни до постави Кабінету та-тара-тара-тара. Зокрема, нарахування та стягнення неустойки штрафів пенійних із інфляційних нарахувань, процентів річних, ту-ду-ду-ду-ду-ду. Населення включно в територіальних громадах. Коротше, тут так до хіра читати не люблю. За це просимо терміново погасити заборгованість. Заборгованість, так, де тут? За послуги постачання теплової енергії, гарячої води, яка станом на 1.01.24 року рахується за вашою адресою для досудового врегулювання спору та уникнення додаткових фінансових навантажень у вигляді пені 3% річних і з питань можливості поступового погашення заборгованості необхідно звернутися до абонентської служби. Тобто це стандартне письмо, тільки вказаний мій адрес зверху. Сума не пишеться, там у мене 10к, може більше, що я вам казав в першому відео. І тут написано адрес, дні прийому, чи то время прийому, куди обращатися. Ну, ви поняли. Це така, короче, постанова. Це вже друга мені приходить, там було, мабуть, 5 тисяч боргу. Ай, скользко. 5 тисяч боргу було. Приходила літом, каже, щоб я сплатив борг. Тепер второй раз. Ну, короче, щоб ви поняли, мораторій відмінили. Той, що в началі війни був. І тепер мають право всі ці структури підключати комунальні послуги. Тобто начнуть з света, потім газ. Ну і пішло-поїхало. Отоплення не знаю, відключати вони не будуть поки отопительний сезон. Потім, можливо, відключать. Коротше, прервалось у нас відео. Підійшов молодий парень, попросив виключити. Не хоче, щоб я знімав, тому що, я так поняв, він сам з Харкова. Тому що, типа, ходять, знімають і потім прильоти. Ну, прильоти, наскільки я знаю, я цікавився, всі прильоти по координатах. Тобто, или вони просто хочуть по цьому городу бомбити. Я знаю, що заборонено знімати Воєнні об'єкти, військовослужбових і вести прямі трансляції на вулиці, тому що висвічуються координати і тоді по них обстрілюють. Тобто ніде я не читав, ніхто мені не казав такого, що запрещено вести обичну зйомку на вулиці. Тобто такого ніде я не читав. Може, я щось десь пропустив, поправте мене. Да, ще стрьомне таке время. Но я як би то не нарушаю ніяких таких законів. Те, що заборонено, те я не знімаю і дотримуюся правил. Ну, коротше, я вирубив зйомку. Ми з ним пообщалися, вроді все нормально. Розійшлися. Він теж зараз тут проживає, не хоче, типу, прильотів в наше місто. Я не люблю цих, тобто, прогулки то я люблю. Такі, ну, знімати я не люблю. Вручну, з камерою йти. Дуже на це реагують. Хоча Київ, ходять, всі знімають, вдоль і поперек. Є прильоти, нема прильотів. Все одно Київ кожен день знімають. Багато блогерів, я дивився, знімають. Я взагалі не вважаю себе блогером, просто любитель. Більше знімаю для себе, ніж для Ютуба. Ну, а чо б і не виложити на Ютуб. Так що такі діла. Люди не хочуть, щоб знімали місто, всі бояться прильотів. Ну, і я теж, в принципі. Хоча прильоти, я ж вам говорю, йдуть по координатах. Куди вони хочуть, туди вони і заряджають. Не указана, коротше, тут дата, до якого числа це все діло треба оплатити. Подивимося по обстоятельствах. Може, до літа я цей долг погашу. В принципі, за другі комуналки в мене долгу немає взагалі ні по чому. Тільки за теплоенерго. А вони не заінтересовані відключати. В принципі. Тим більше в мене є своє отоплення.
Тобто я до них не прив'язаний, якщо вони мене захотять там персонально відключити. Так що то такі діла. В магазині я не знімав. А, зняв там пару шортсів, виставлю, що я купив. Там ікра прикольна. По 151 гривні. Якщо не брешуть, що вона там була по 260 чи по 280 і перечоркнуто, то може і правда. Так що.